Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні я в Коломиї, у місті моєї юності, де я тут училася в Коломиї, і я хочу вам показати, де ми проходили, отут біля озера. Я, я навчалася у, у МОД, у цім технікумі, і я сьогодні хочу трохи вам показати, розказати, отут, як ми, як ми проводили, як тут були, як ми тут ходили на озеро, згадати трошки свою молодість, як ми тут були на цім озері, як от таке гарне, дивіться, яка водичка чистенька, як тут гарно, як колись ми тут ходили. Змінилося багато, вже дивлюся так. І ми якраз тут, я кажу, треба показати обов'язково, заздоймити оце, як ми тут були на озері. Сюди ходили так. Обов'язково я хочу піти в парк оцей, отут во, де ще відвідаю зараз і обов'язково піду в той технікум, де я вчилася, покажу вам трохи. О, дуже мені цікаво, дуже мені інтересно, от, як тут було, дивіться, як гарно, як красиво. Ось тут вже де біля озера є різні лавочки такі, десь щось можна купити, морозиво, ще щось таке прикупити. Дуже гарно змінилося багато.
Він занадто зам'якого солому.
Ось яка гарна водичка, як, як свіжо, так, дуже гарно. Згадую, як ми сюди в юності ходили. Людей багато є, відпочивають, така відпочинкова зона. О, отутка підемо, подивимося. Дивіться, як гарно. Водичка яка чудова. Людей навколо.
Вода, дивіться, як красиво так, свіжо, Боже, як згадуєш, як була тут юність пройшла. Все ми бігали з технікуму сюди, на озеро. Вітер такий, прохолодно так. А ну ще йдемо сюди. Трошки походимо. Ой, такий вітер. Ось тут я навчалася, тепер змінили, бо Коломийський політехнічний фаховий коледж, а колись був МОД. Я тут навчалася, я хочу піти і подивитися, як тут тепер є. Добре, добре, то, то от тут. Та то десь з цього боку було. О, тут во. От там на прохідні нам <laughs> розказують, де я сюди заход... зайшли на територію цього технікуму. Так мене кортить сюди піти подивитися, де тут було. Зараз хочу трохи подивитися. Тут була в нас майстерня, там столова була, утім. От, тут не знаю, що зараз таке є, але була тут майстерня. На практику ходили сюди, такі тут корпуси. Боже, як це давно було. Але все одно закортіло мене сюди піти подивитись. О, дивіться, тут такий вже зовсім, зовсім, зовсім якось інакше. Там стадіон, там, де ми таке були, то, то. Зараз трошки зайдемо всередину, хочу подивитися, як згадати свої. Слава Ісусу Христу! О, от тут такий так ми, цей корпус, тут, тут вчились. Хочу трошки.
Добре. Я йду до вас.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Тут прийшли, колись вчилася, тут десь тут би подивитися щось. сорок два роки тому тут, тут навчалася. І хочу...
Я зрозумів. Я думаю, хто би вам зміг зараз зробити.
Ага, я би хотіла трохи заздоймити, подивитися, розказати щось, що як тут це змінило, як.
Я навіть вам не можу сказати, хто би, хто би це зараз міг зробити, бо у нас зараз захист дипломних проєктів ідуть.
А, ну що ж, може, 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 то то.
І всі викладачі зараз по кабінетах просто, розумієте? Ви можете собі отако, дивіться, зараз заходите тако, це є спортзал там, е, їдальня закрита, актовий зал можете зайти, подивитися. І так, е, цей, е, в майстерні.
Ну, ну, колись, колись тут була теплиця, десь тут така, пам'ятаю.
Теплиця там є вже, там навчальні кабінети вже.
А, то навчання. Але я кажу, що колись була тут, то, то, та я пам'ятаю, то, то все вже дуже-дуже давно.
Так. Так, так, так.
Дякуємо вам просто за то.
Ну, у нас був день.
Це актовий зал, колись нам, нам вручали тут дипломи. Отакий.
Ти що, додому хочеш?
Подив-, подивлячись, і змінило, так інтересно. О, життя коледжу, тут, то, то не знаю. О, тут цікаво, і тут актовий зал такий, і тут нам вручали дипломи. Ось тут такі. Немає нікого тепер. Я колись тут навчалася, сорок два роки тому тут була, а ну щось трошки розкажіть, навчалася і хотіла трошки провідати, як тут.
Це Ми дуже, ми дуже раді вас бачити. Дивіться, у нас зараз трошечки таке, такий робочий момент, бо у нас якраз іде зараз випуск. Ми завершуємо навчання і зараз іде також вступ, у нас майбутні абітурієнти.
Угу.
Зараз якраз також ми <laughs> дівчатка хочуть навчати.
О, молодці ж.
Ви, ви, а ви разом, так?
Ні, це, це наша внучка, ми привезли її поступати.
Бо я думала, що ви також хочете вчитися, так?
Так.
Поступати хочете. Ми, ми зараз бу- будемо робити таке відкрите засідання. Я вам то хочете при- приєднуйтеся, я вам розкажу загальну інформацію, що у нас вступ.
Добре, добре, добре. Ага.
Так що можете, будь ласка, можете собі пройтись по коледжу, поки ми будемо говорити з внучкою за вступ, ви можете собі пройтись по коледжу, подивитися.
А ну, розка-, розказ. Я...
Трошки такий, кажу, трошки робочий момент, бо зараз іде випуск.
Угу.
І з першого липня починається вступ, то трошечки такий, такий в нас трошки рух, рух більший.
Дивлюся, що дуже багато е, змінилося, дуже багато змінилося.
То, звичайно, бо такий від, відрізок часу.
Це, це вже сорок два роки, вісімдесят третій рік, як я закінчувала тут <laughs> цей технікум.
Так. Так, бачите, дівчата, бачите? Такий, жінка закінчила сорок два роки.
Так, так. Так, все рівно.
Так що все добре.
Дуже дякую, дякую все рівно за таку, най буде й таку.
Будь ласка, будь ласка. Шкода, що ви не прийшли швидше. У нас тридцять першого травня був день відкритих дверей. У нас, та, у нас на сайті коледжу, дивіться, ви слідкуєте за нашим сайтом.
Так уже мені казали, я не знала.
У нас завжди так травень, кінець травня, остання неділя, практично завжди так стараємось вже оста-, ну, трошки важко останнім часом, бо з цими умовами, які є в країні.
Ну, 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 ну.
Але стараємось проход-, проводити день відкритих дверей, ознайомлювати абітурієнтів з спеціальностями, зустрічаються випускники минулих років, так що майте собі на увазі.
Все. Які тепер, вибачайся, які тепер тут спеціальності, що, що можна тут?
Дев'ять спеціальностей у нас є різного профілю, є три відділення: економічне, механіко-технологічне, комп'ютерних технологій, так що в нас все, все, все дуже добре.
Дякую, дуже гарно дякую.
Працюємо.
Трошки пройдемося коридорами е, цього нашого технікуму. То тепер якраз літо, тепер не дуже є е, багато, то, то, але все одно згадаю своє минуле.
О. Кабінети різні, тут, тут, тут зовсім інакше вже тепер. Добре. Доброго дня!
Доброго дня.
Я колись тут навчалася і трошечки хочу здоймити, при, приїхала сюди відвідати сорок два роки тому, як тут я навчалася. І я хочу трохи
Будь ласка, будь ласка, знімай.
по-, поздоймати і розк... ну, подивитися, як, зміни... як змінився наш технікум, МОД ще колись був.
Ну, тепер він називається Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка.
Так, так. Зовсім.
Ми є підрозділ Львівської політехніки.
Ну.
Надаємо фахову передвищу освіту студентам.
Угу.
Ну, як мене Ярослав, прізвище Тодорів.
А як вас звати, скажіть саме перше?
Я закінчив цей коледж у сімдесят восьмому році.
Тоже? О, я в вісімдесят третьому. <laughs> Бачите, мене дуже <laughs> швидше.
Ну, бачите, я, я ще швидше. Я ще швидше. Колись це було більше направлено по деревообробка, лісове господарство, технологи були.
Більш по лісу, так, лісу, так, так, так.
Зараз ми більше спеціалізуємося вже на таких сучасних е, дисциплінах, як автоматизація, як е, програмування.
Так. Ну, все правильно. Ну, більше сучасне, так, таке.
Зараз механіків ми готовимо і інтегровані комп'ютерні технології. Є економічні спеціальності, є навіть модельєри у нас. Ми вчимо дітей шити одяг.
Ага, дуже гарно, дуже гарно.
Тому ми пішли трошки, ну, такі умови, так життя диктує такі вимоги.
Такі, таке життя. Добре, таке, такі вимоги. Добре, дякую, дуже дякую вам, що поспілкувалися, і мені приємно.
Будь ласка, було приємно спілкуватися з вами.
Будьте здорові. Ось, те, ось в такому я чудовому ко-, е, технікумі, колись технікум називався, навчалася ось так от. Тутка. Спогади, дуже гарні спогади, різні. Тут такі спогади. Так, ми відвідали тут українську кухню у цім Коломиї. Зараз ось тут меню вибираємо, щоб ми перекусили. Внучка вибрала собі цезарь, салат цезар з куркою. Так, ми ще заказали чанахи по-коломийськи. Як бути в Коломиї і не відвідати, не, то, не спробувати чанахи по-коломийськи. Зараз будемо пробувати, зараз нам принесуть. Так, принесли нам салат Цезар. Ось такий тут є, такі прибори нам принесли. Дивіться, тут що є в Цезарі. М'ясо, помідор, яйце перепелине, сухарики і салат. О, такий во, отакий салат Цезар. Він смачненький, бо смачненько, е, заправка така смачненька.
Ось такий заклад. Гарний такий, свіжо, гарно так. Ось нам принесли вже чанахи по-коломийськи. Хочемо спробувати, які у вас чанахи. Добре, дякуємо. А чекай, вилку, ложку.
Залишки.
Так, дивимося, що тут є таке. Квасоля. Бачите, м'ясо, квасоля з соусом. Кусочки м'яса, картопля. Ось така. І м'ясо, і квасоля.
Що давай спимо.
О, це гарно. Має бути смачне. Будемо пробувати. Що я вам хочу сказати, то непогані. Є квасолька ось. Чанахи такі, я би вам сказала, непогані. М-м. Смачно. Кусочок картоплі. Картопля запечена. Такі кусочки великі м'яса, гарні. М'ясо досить таке утушене, дуже, дуже смачно, смачно. Принесли нам рахуночок. От. Салат Цезар сто сімдесят, чанахи по-коломийськи сто вісімдесят. Всього триста п'ятдесят чанахів було. Досить така порція гарна, так смачно, дуже смачно. Так, одика тут є, дві така писанка ця коломийська, що славиться, така гарна, тут фонтан біля дітей, тут така от ця коломийська писанка. Тут діти бавляться коло, коло фонтанчик, який гарно, тут на стометрівці дуже гарно. Е, так, то, то погода гарна така, все. Ну і такі гарні.
Обов'язково відвідаємо Коломийський базар. Що по чому подивимося тут, побувши в Коломиї, тут ми побудемо. Зараз запитаємося, які ціни на Коломийському базарі. Багато тут теж людей, так багато є на, на ринку. О, так що тут теж будемо, йдемо на ринок запитатися по продукти, по скільки тут. Запитаюся, а по скільки ваші черешні вони зразу? По сто двадцять, дітка гарна, велика черешня.
Дуже добре, пробуйте, дуже солодко.
Так, добре, дякую. Так, ми вже зайшли на цей ринок. От тут які гриби є гарні. І по скільки такі гриби?
шістсот п'ятдесят.
То скільки тут є втім?
Три літри.
Три літри, а літра?
двісті гривень.
двісті гривень, добре, дуже гарні. І то, то такі є гриби. А консервовані гриби по скільки? Пів літра?
По двісті.
По двісті, добре, дякую. От черешня Молдо... Молдава сто сорок гривень. Така черешня червона сто гривень. Е, черешня знову сто тридцять, дуже гарна. Така картопля по тридцять гривень. Е, абрикоси. Скільки, скільки абрикоси?
сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят, персики сто, полуни, полуниця сто п'ятдесят, дев'яносто, заліщики, е, то, розові дуже гарні, це дуже добра помідора.
дев'яносто. Без.
А лохина, а лохина по скільки, скажіть?
сто п'ятдесят гривень коробочка треба.
сто п'ятдесят гривень коробочка така. Огірочки е, п'ятдесят такі, такі шістдесят п'ять. О, знову і тут є абрикоси сто п'ятдесят, черешня сто сорок. Як, як до того, дуже гарна черешня така, тридцять і двадцять п'ять менше, тридцять така картопля, двадцять п'ять менша. О, капуста по тридцять така. О, що та, а, а жов, жовта ся черешня по скільки ваша?
п'ятдесят кілограм.
сто п'ятдесят кілограм, добре. А кабачки скільки, скажіть? По сорок гривень кабачки. тридцять капуста така гарна. То-то. О. Бурячок тридцять, морква п'ятдесят, капуста така двадцять п'ять. Ось такі, такі ціни. Помідори тут по сімдесят. А кабачок ваш скільки? тридцять п'ять. А цибуля? сорок. Цибуля, добре, дякую.
Дуже гарний великий базар. Такий тут у Коломиї, що можна теж також придбати. А цвітна капуста у вас по скільки? По сімдесят. Добре, дякую. тридцять п'ять, бурячок сорок п'ять, двадцять п'ять, родничок п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. А по скільки ріпа ваші?
тридцять гривень.
тридцять. А горох такий?
По двадцять.
Стаканчик, добре.
Боби не хочете?
А боби по скільки?
Та вже нема, то сорок гривень то. По п'ятдесят були.
сорок гривень, добре. А така цибуля домашня така?
десять така ж, тридцять, так.
тридцять, по двадцять п'ять.
Ягоди ті вишні.
А скільки такі гарні квіти ваші?
Є по-різному, є п'ятдесят.
Є, є такий, он той букет такий рожевий.
Кремовий, кремовий той сто п'ятдесят, отакий йде сто, такі по п'ятдесят, такі по п'ятдесят.
Ага, добре, дякую. Так, посиділи ми ще тут трохи на, е, в центрі, тут на стометрівці, заказали ще собі піцу, трошки для відпочинку. Відпочиваємо. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі.